Для чого ця людина у вашому житті взагалі? Два варіанти оберіть. Перший варіант – для чого ця людина у вашому просторі? Для того, щоб просто ощасливити вас, для того, щоб дарувати вам подарунки, для того, щоб саме життя зробити для вас як подарунок, да? Для того, щоб були приємні розмови, для того, щоб ви змогли просто побачити себе красивою людиною, особою, мається на увазі, саме через погляд цієї людини, яка поруч з вами, щоб ви якось повірили в дива навколо себе, тому що ця людина дійсно намагається обдарувати вас любов'ю, увагою своєю, доброзичністю взагалі і якимось бажанням піклуватися про вас. Так? Другий варіант. Для чого ця людина у вашому житті? Для того, щоб вам просто, ну знаєте, щоб ви стали цілісною особою. Саме для того, щоб ви навчилися чути себе. Саме, ну, за будь-яких умов мається на увазі. Для того, щоб ви полюбили себе, для того, щоб ви були уважні до себе, для того, щоб ви піклувалися про себе. Якщо ця людина завдає вам клопіту поруч з вами, то тим паче це натяк просто, що ви маєте обирати себе, що вашими очима на це життя, окрім вас, ніхто не дивиться. Тобто це певний учитель в вашому житті, тож, будь ласка, вчіться просто бути самостійним або самостійною у власних рішеннях для того, щоб просто бути більш цілісною особою, сконцентрованою на власному житті. Дякую.